До чудової країни. А як називається ця країна, ви дізнаєтеся, коли складете слово з перших літер від гадок до загадок. Перша загадка. Ходить птаха по подвір'ю. Гребінець, борідка, пір'я. А як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Хто? Курка. Так, перша буква. Так. Вона в морі промишляє, і людей, і риб лякає, гострі зуби в два ряди. Ось плавець торчить з води. Краще б в морі потонула ця страшна бридка. Відгадали швидше, як я сказала. Може скрізь вона літати, бо нема своєї хати, яйця іншим підкидає. Скільки кому жити знає. Зозуля. Я пасуся на лужку, хутряному кожушку, гострі ріжки, бе-бе-бе, налякаю я тебе. Коза. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він залитий. Не росте цей фрукт у нас. Товстошкурий ананас. Апельсин. Так. Яке в нас слово вийшло? Казка. Так, звичайно, ми сьогодні з вами помандруємо казку. Миланка, вперед.
Ось книжечка маленька, в ній схованка чудес. Там виріс біб великий, аж до самих небес. Рій казочок веселий, живе на сторінках. Я скарб такий чудовий, тримаю у руках. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять Читаю залюбки, казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось їде попелюшка в кареті з гарбуза, і роги наставляє, коза їй дереза. Юнак Котигорошко врятує цілий світ. Царівна Несміяна усіх нас розсмішить. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Ось море синє, синє, там рибка золота, і біла скатертина, чарівна непроста. Тікає від бабусі маленький колобок, і щось мовчать звірята, напевно, близько вовк. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Казки мої улюблені, улюблені казки, хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки. Хоч їх на пам'ять знаю, читаю залюбки.
Казка – це велике таїнство народу, народжене його мудрістю, життям, силою буття і ще чимось таким, що дороге і близьке кожному з нас. Казкова скарбниця нашого народу невичерпна, мов криниця. Багато казок породила українська земля, і кожна казка по-своєму гарна.
Існує книг багато на землі. Вони цікаві, мудрі та повчальні. Та кожен з нас, дорослий чи малий, казки читає, дуже вони гарні.
Казка – це світ чарівний та незвичайний. Казка – це диво, сповнено краси. Поринуть в казку – це ж бо так цікаво. Казка – це свято, радість для душі.
Голосно говоріть.
У казці звірі свою мову мають, дерева розмовляють мов живі. Добро і казка завжди зло долають, тому і люблять казку діти всі.
Чи знаєте ви, друзі, звідки прийшла казка?
В ній живе народна мудрість, матусина ласка. В ній звірята і пташата розуму навчають, в ній завжди любов і дружба зло перемагають.
Ще колись давно-давно люди не читали, а вуста в уста переповідали.
Бо народ наш український мудрий і завзятий, бо життя прийшли казки, і їх так багато. Ще з колиски казка живе з нами, вона розуму навчає щоразу. В ній живуть чарівне слово, пісенька прислів'я, в ній живе українська мова і природа дивна.
Живуть в казках колобок і кізонька мати, ще й солом'яний бичок, і ліниві мишенята.
Пан Коцький, сірий вовк, хатка рукавичка, зайчик мудрий журавель, лисичка сестричка. Вже багато ми казок, друзі, прочитали, про любов, красу і дружбу ми з казок дізнались.
Бо виховують казки добро, повагу, ласку, і дорослі, і малі люблять чарівну казку.
Є матусі кізочки, неслухняні діточки, гуцаються ріжками і тупочуть ніжками. Туп-туп-туп-туп ніжками, туп-туп-туп-туп ніжками.
Слухайте.
Є матусі кізочки, неслухняні діточки, як забігли у садок, зілилися з гілочок. Хрум, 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 з гілочок. Хрум, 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 з гілочок. Є матусі кізочки, неслухняні діточки, гуцаються ріжками і тупочуть ніжками.
Аж болять.
Туп-туп-туп-туп ніжками, туп-туп-туп-туп ступотять.
Так, прошу все.
Жила була на полонині, в хатинці, де ростуть ялини в ряд. Одна весела, гомінка родина, коза матуся і купа козенят. Завжди справ було чимало. Козенята їй допомагали, старався хто, хто як міг. Як добре нам і весело живеться, зростає у любові дітвора, навчаються у школі, як
Та скоро в нас канікули! Ура!
Та більше діла, досить розмовляти. Роботи купа, часу не тягніть. Тож ви мерщій у хаті приберіть. Мої діточки козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас, я для вас на базар піду, найсмачнішу капусточку знайду. А ви, мої хороші, пам'ятайте, дверей нікому ви не відчиняйте. На всі замки ретельно зачиняйтесь, бо всі вони китайські, як завжди. Віддаю ключі вам, тримайте, та вовка сірого в дім не впускайте. Ви удома сидіть дуже тихо, як почує вас вовк, буде лихо.
Добре, добре, люба матуся, йди собі, а за нас не хвилюйся.
Поліна, Поліна.
Залишилися ми вдома. Ти найперше, а я сьоме. Не боїмося ми нікого, навіть вовка злого.
Хай підійде до порогу, буде згадувати довго.
А ми пас його ногами, ми пас його рогами. Не боїмося ми нікого, переможем вовка злого.
А ми хоробрі. Марійка.
Ми хоробрі козенята, ми веселі козенята.
Ми побачимо.
Пісня чується, голоси один, чотири, п'ять, шість, сім. Так пищать, що чути всім. Козенята ще маленькі, та дурненькі, та смачненькі. Тож це там такий гарненький, смаковитий, солоденький. Ой, ну просто щелепи зберу. От якби до хати на годинку завітати. Знаю, диво б статися могло. Чебуреки, бужанина, пиріжки і солонина. Шашличок свіженький на мангал. Я б до діла все довів. Я в цих справах професіонал. Треба, щоб вони відкрили.
Ну, бо хутко відчиніть, рідну матінку пустіть, я змерзла, хочеться води. Зовсім ти не наша мама, і співаєш ти погано. Йди собі подалі від біди.
Все одно зайду, як схочу. Тут сидітиму до ночі. Гірше буде, краще відчини.
Йди, лихий вовчисько, не впустим, хоч трісни.
Ну нічого, зачекай, я тобі згадаю нехай. Плакать будеш ти дарма, бо жалю мені нема.
Всі говорять про добро, деколи воно було, я його ніколи не зустрічав. Всі говорять, добре будь, та у мене більше хуй. Хто сильніший, той завжди прав. Кози, кози, козенята молоді, головне в моїм житті. Кози, кози, козенята молоді, головне в моїм житті.
От морока, ці козли розумніші, ніж були. Та здаватися не може, тут рішучість допоможе. Як же бути, що робить, як мені їх обдурить? О, щоб я в хату міг зайти, прийдеться до лисиці йти. В неї мудра голова, знайде вмить такі слова.
Добрий день у вашій хаті. Ви всім клієнтам раді. Що хотів, розказуй, не тягни. Та не знаю, як сказати. Хочу імідж поміняти, зняти кеди, шапку і штани. Я не зовсім зрозуміла. Що ти хочеш, вовче сірий? Не приховуй, краще правду розкажи. Хочу сукню, черевички, довгі вії і косичку. Хочу бути в образі кози. Без проблем. Одне питання. Маєш мані у кармані? Як не маєш, то йди. Все віддам я свіже м'ясо. Знаю, ти на м'ясо ласа. Слово честі, все віддам. Хм. Кажеш, в образі кози? Скільки їх живе в хатині? Хочу рівно половину. Половину. Ой, як важко рахувати. Три тобі, чотири наші. Обдурила, як завжди. Треба в школі було вчитися, а тепер вже згодиться. Три тобі, чотири наші. Ну, малиско, до роботи, так козляти неохота.
Акуратно, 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 акуратно.
Я лисиця, хвіст рудий, я кохаю норок свій, я прекрасне життя несу. Мій клієнт завжди правий, чи старий, чи молодий, гарантую я йому красу. Є такий у мене гріх, я хитріший за усіх. Є такий у мене гріх, я хитріший за усіх. Я лисиця, і весь секрет, мій високий інтелект рятував в житті мене не раз.
Таємниці я люблю, всі поради роздаю. Маю сто рішень про запас, ще такий у мене гріх, я хитріша за усіх.
Ну, спасибі, догодила. Тебе лиском руки вмілі.
Нагадаю тобі я, половина твоя.
Можна йти на діло сміло. Головне, прикус не хили.
Ну йди вже, вовче, поспішай. Справді м'ясо захотілося. Ну, хутко відчиніть, рідну матінку пустіть. Я вам несу капустяний пиріг, моркву, яблучка і пащ молочко, усе для вас.
О, я бачу вовчий хвіст, що ж ти, вовче, нам приніс? Чом хвоста не заховав, не на тих ти дурників напав.
Ну нічого, стережись, я тобі згадаю хвіст. Як же бути, що робити, як мені його обдурити? Хто це стукає до нас? Це електрик, дід Панас.
Та матуся наказала, щоб дверей не відчиняли. Ми слухняні козенята і не будемо відчиняти.
Ви пізніше завітайте, чи матусю зачекайте.
Хто б подумав, знов невдача. Ну завжди м'ясце козяче. Здається, я придумав.
Хто це стукає до нас?
Відчиніть, Нафтогаз.
Що таке? Не може бути. Знов хочуть нас обманути.
Ой, забувся знову я, в селі газу ще нема. Хто б подумав, знов невдача. Ну завжди м'ясце козяче.
Справді, я тебе чекала. Ну скажи, вдалася справа? Я так і знала, не вдала ти козеня, в тебе розуму нема. Цим всім займуся я сама.
Хто це знову в двері стукав, вже набридло, просто мука.
Я сусідка ваша киця. Принесла я вам морквицю, соковиту і смачну, і солодку ось таку няв.
Ніяка ти не киця, в киці голос інший, в киці голос ніжний. Чого не нявкаєш? Замовкла?
Зараз їх перехитрю, собі голос підпою. До, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Хто це стукає до нас? Дід Панас Нафтогаз?
Відчиніть, вам телеграма на базарі наша мама. Через двері зачитайте.
Або маму зачекайте.
Що ж, читаю? Ваша мати на базарі щойно впала, дуже й ніжки позбивала, та ще й зламала кінчик рога. Їй потрібна допомога.
Це брехня.
А якщо ні, страшно, боязко мені. У мами збити і ріхи ноги, їй потрібна допомога.
Відчиняємо, мамі потрібно йти слід допомогти.
Упіймались? Ну-ну-ну, я усіх вас проковтну.
Ох, лисиця нас перехитрили, навіть голос підробили.
Мамо, мамо, я боюся.
Браття, станемо у ряд, щоб сестричку врятувати.
Я у шоці, це ж маразм, не бояться кози нас. В ігри я таки не граю, тут мене вже немає.
Знову, вовче, за своє, в тебе розуму нема, і казати щось дарма. Вовче сірий лиходію, ти біди не заподій. Козенята мої милі, чи усі здорові цілі? Якщо скривдив козенят, дорогих моїх малят, заколю тебе рогами, затопчу тебе ногами.
Що ти, що ти не кричи і ногами не топчи. Он твої всі козенята, я лише хотів
У-у-у.
Треба вовка покарати, з лісу нашого прогнати. Ні, не треба, дуже прошу, бо насправді він хороший, зовсім зовсім не страшний. Він самотній, а не злий. Дядьку вовк, давай дружити і давай у мирі жити.
От як сімка козенят вовка змусили.
Голосно, Захар, голосно.
От як сімка козенят вовка змусили ридати, ще такого не чувати. Перше бачу, таке чую. Молодці, я аплодую. Казка, друзі, непроста, казка вчить нас усіх добра.
Ми бажаємо щиро всім, і дорослим, і малим, щоби біди і печалі вас повсюди оминали, миру, злагоди, добра, всім любові і тепла.
Добрий день, добрий день, ниви і поля. Добрий день, добрий день, матінко земля. Добрий день, добрий день, небі журавлі. Добрий день, добрий день, людям на землі. Для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Добрий день, добрий день, гори і ліси. Добрий день, добрий день, крапельки роси. Добрий день, добрий день, квіти запашні. Добрий день, добрий день, людям на землі. Це для нас Посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Це для нас посміхається сонечко, соловейко співає пісень, заглядає веселка віконечко, добрий день вам, добрий день. Дякуємо всім за увагу.
Всі разом вклоніться тепер. Всі разом вклоніться. Добре, дякуємо вам. Все.